Сьогодні ми покажемо вам, як зробити на стінах імітацію гладкого мармуру. Стіни під мармур пасуватимуть як класичним, так і сучасним інтер'єрам. Для цієї техніки нанесення ми застосовуємо акрилову венеціанську штукатурку Arte Veneziano Element Decor. На перший шар наносимо тонований декоративний матеріал. Нанесення робимо рівномірним, повністю перекриваючи поверхню. Інструмент – шпатель з нержавіючої сталі. Прожилки, які можуть залишатись при нанесенні першого шару, стануть додатковим декоративним ефектом при формуванні наступних шарів. Після повного висихання першого шару через 4 години беремось за нанесення другого шару та формування малюнку. Матеріал тонований у більш ніж 6 кольорів. На шпатель набираємо їх одразу декілька. Один з кольорів акцентний. Матеріал накладається плавними довгими мазками, імітуючи смуги вишуканого мармуру. Формуючи малюнок, кольори слід розподіляти від темного до світлого. Залишки матеріалу знімаємо одразу і виконуємо полірування поверхні шпателем. Після повного висихання за необхідності можна зашліфувати стіну. Для цього варто взяти шліфувальний диск. Після цього захищаємо поверхню воском для декоративних штукатурок. Віск наносимо тонким-тонким шаром. Шпатель при цьому має бути ідеально заточений, щоб не залишати за собою подряпин та тріщин. Через 24 години для посилення блиску поверхні шар воску можна додатково заполірувати, використовуючи шліфувальну машинку та насадку з овчини. Особливість венеціанської штукатурки полягає в здатності точно імітувати благородний камінь і створювати гладке декоративне покриття з ефектом полірованого мармуру.